Слава Україні! Президент США повідомив про ймовірний новий пакет санкцій проти РФ. Молокопереробне підприємство Хмельниччини завдало збитків екології майже на 15 мільйонів гривень. Що закупили для Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні у 2025-му, розповім протягом наступних 5 хвилин. Харківщина. Загинула людина, ще троє постраждали. Поліцейські документують наслідки ворожих ударів. Впродовж доби російська армія атакувала Харків та населені пункти Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Лозівського районів. Під щільним вогнем перебував Куп'янський район. В селищі Тищенківка отримав численні поранення 61-річний мирний мешканець. Також травмовано 61-річного жителя в селі Осинове. Через удар окупантів по селу Подоле загинула 57-річна жінка. У місті Куп'янськ постраждав 40-річний чоловік. Пошкоджені житлові будинки, агропідприємство та сільгосптехніка, магазин. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час брифінгу на борту літака прокоментував імовірність нових обмежень для економіки Росії за агресію в Україні. Аудіозапис опублікував Білий дім. «Ви дізнаєтеся», відповів він на запитання про перспективи запровадження проти РФ додаткових санкцій. Він також пояснив свою позицію щодо того, чи має Євросоюз використати заморожені російські активи для військової допомоги в Україні. «Вам потрібно запитати Євросоюзу, я не беру участі у цьому. Це справа ЄС», сказав глава Білого дому. Додому в Ізяславську громаду 27 жовтня на щиті повернувся старший солдат, старший сапер інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу, житель Лютарського старостинського округу Кітаров Сергій Леонідович. У зв'язку із цим на території Ізяславщини в період з 26 по 28 жовтня 2025 року включно оголошено триденну загальну громадську жалобу. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Понад 14 мільйонів 800 тисяч гривень збитків довкіллю через стоки в річку посадовці підприємства на Хмельниччині повідомлено про підозру. За процесуального керівництва спеціалізованої екологічної прокуратури Хмельницької обласної прокуратури керівниці молокопереробного підприємства повідомлено про підозру у порушенні правил охорони вод, що спричинило тяжкі наслідки. За даними слідства, упродовж травня та листопада 2024 року підприємство здійснювало скид неочищених стічних вод у притоку річки Калюс, що призвело до забруднення водойми, зміни її фізико-хімічних показників і фактичного знищення природного середовища. Судова екологічна експертиза підтвердила, що довкіллю завдано збитків майже на 15 мільйонів гривень.
За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували три пожежі. 26 жовтня на території області було ліквідовано три пожежі. Зокрема, з різних причин двічі палали господарчі споруди в селах Вільшаниці Шепетівського та Терешки Хмельницького районів. Також цього дня в селі Малі Пузирки Хмельницького району горів житловий будинок. Антонівські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди села Федорівка ліквідували пожежу. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. З робочим візитом Старокостянтинівську багатопрофільну лікарню відвідала перший заступник начальника обласної військової адміністрації Оксана Вжешневська. Під час зустрічі відзначили, що лікарня постійно розвивається та модернізується. У 2025 році з місцевого бюджету закуплено обладнання на 3 мільйони 700 тисяч гривень. За власні кошти лікарні придбано техніку на 45 тисяч 400 гривень, а за кошти НСЗУ на 471,5 тисячі гривень. Мова йде про комп'ютерну техніку, інжекційний прес, пульсоксиметр, тренувальний дефібрилятор, тренажери, навчальний набір тощо. Крім того, за централізованим постачанням лікарня отримала обладнання на майже 2 мільйони гривень. У межах благодійної допомоги санітарний автомобіль, засоби догляду за пацієнтами, реабілітаційне обладнання, лікарські засоби та вироби медичного призначення. У лікарні активно триває реконструкція підрозділів, щоб покращити умови перебування пацієнтів і забезпечити інклюзивність. Завершується капітальний ремонт протирадіаційного укриття, у якому під час повітряної тривоги можна буде безпечно проводити операції та надавати медичну допомогу. Сьогодні, 27 жовтня, Україна відзначає День української писемності та мови. Кожен міг долучитися до написання загальноукраїнського диктанту. Цьогоріч він наймасовіший, адже дублюється жестовою мовою. Пам'ятаймо, мова – це також зброя. Наші предки століттями виборювали право говорити українською. Наші захисники щоденно відстоюють право Україні існувати. Тож говорити рідною солов'їною – це гордість, це ідентичність нашої нації. Це те, з чого починається Україна. До зустрічі у наступних випусках.